Учениця 8 класу Миколаївського ліцею 41 Томченко Марія. Уривок із роману у віршах «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. А степ уже сивий на поминках літа, осіннього неба останні глибини, і гілка суха, як рука кармеліта, тримає у жмені оранж горобини. Як глянеш у простіж, дорога в намисті, ці барви черлені й жовтогарячі, ці щедрі сади у багряному листі, а люди бредуть і бредуть, як незрячі. Шуліка з неба видивляє мишу, горять на сонці грона горобин, сіріє степ.